Привіт! Сьогодні ми зробимо ігрушку на ёлку. Для цього нам треба пляшка, ножниці і лезвие. Сначала отрезаем где-то по центрі приблизно. Потом ножницями зарівнюємо трохи края. Потом розрізаємо на 4, так би мовити, відрізки. Головне, щоб все було симетрично. Так, ще забув сказати, нам надо скотч.
Значить так, беремо пляшку і забиваємо таким образом. Раз. Раз. Потім беремо скотч і склеїмо. Після того, як ми склеїли, в нас повинна вийти ось така ігрушка. О, всередині можна насипати конфеті або ще щось, буде гарно. В кришки можна зробити дирку, через яку можна потім нитку протягнути і підвішувати ігрушку. А ще інтересна ідея, якщо її загерметизувати, можна зробити дуже таку інтересну пляшечку.